Всім привіт! Як відбувається бронювання військовозобов'язаних? Хто підпадає під цю категорію, а також чи можна забронювати спеціалістів, які працюють в ІТ-сфері? Все це і набагато більше ми розберемо у даному відеоролику. Тому додивись дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі. Мене звати Вадим Війтенко, я адвокат та директор приватного підприємства LegalWay. Щоб отримати безкоштовні консультації, дивися мої відеоролики на даному YouTube каналі. А щоб отримати уже індивідуальну консультацію або заключити договір про співпрацю, звертайся за телефоном, який зазначений на екрані. Ну що, поїхали по бронюванню. Бронювання військовозобов'язаних, які перебувають у запасі, здійснюється як в мирний, так і військовий час. Все залежить від мети забезпечення функціонування органів державної влади, органів місцевого самоврядування, а також підприємств організацій, незалежно від форми їхньої власності. Варто зазначити, що перелік посад, а також професій людей, да, залежить безпосередньо від напрямку їхньої діяльності. І основні саме професії, вони засекречені, тому дізнатися точний перелік є неможливим. Однак, дивлячись до закону про мобілізацію, а також мобілізаційну підготовку, можна дійти до висновку, що перелік осіб, які підпадають під бронювання, трохи розширили. І основними напрямки це є професії, які працюють на забезпечення Збройних сил України, які працюють в сфері критичної інфраструктури, а також які працюють в медицині. Тобто ці всі категорії, вони підпадають під бронювання. Однак також можна сюди віднести бронювання осіб, які працюють у сфері логістики і забезпечують наше суспільство всім необхідним, а саме товарами першої необхідності. Однак потрібно зазначити про те, що на сьогоднішній день питання відносно бронювання IT-спеціалістів, воно є зовсім не врегульовано і немає точної інформації, чи підпадають дані особи під бронювання, чи не підпадають. Тому можна дійти висновків з підзаконних актів, а також різноманітних там наказів і рекомендаційних листів до того, що все-таки в цьому напрямку працює Кабінет міністрів, і це питання, я думаю, найближчим часом воно буде все-таки обговорено і будуть прийняті відповідні рішення. На сьогоднішній же день є лист міністра цифрової трансформації Михайла Федоровича про те, що потрібно все-таки наших IT-спеціалістів бронювати, оскільки вони є великим фінансовою подушкою, да, які забезпечують нашу державу саме великою кількістю податків і дають можливість нашій країні все-таки триматися на відповідному рівні. Однак на сьогоднішній день є виключно тільки рекомендаційний лист, який, на жаль, не має жодної юридичної сили. Ну, будемо надіятися на краще.
Згідно з положенням Кабінету міністрів України номер 194, бронювання можуть здійснювати лише підприємства і бронювати можуть осіб, які працюють за трудовим договором. Відносно ФОПів, так як ми знаємо, що ІТ-спеціалісти, вони всі фізичні особи-підприємці, то дане питання не врегульовано і незрозуміло, можна чи не можна. Потрібно також зрозуміти, що на сьогоднішній день питання все-таки намагаються все-таки врегулювати, і можна зрозуміти і побачити, що все-таки бронюють тільки тих ІТ-спеціалістів, які працюють в сфері саме оборони нашої країни, а також для виведення його на новий рівень шляхом виконання державних замовлень. Да, наприклад, можна подивитися, приклад – це наша Дія, да, тобто, яку, в принципі, працює багато ІТ-спеціалістів в даному напрямку. Що стосується відносно от іменно врегулювання питання ФОПів, да, і підприємств, то можна забронювати тих осіб, тих ФОПів, які будуть працювати все-таки також по трудових договорах із різноманітними компаніями, які подадуть списки на бронювання. Що стосується відносно всіх професій, без виключення, це можуть бути як ІТ-спеціалісти, а також інші, то якщо, наприклад, компанія подає на бронювання осіб, да, от 100 людей, то з цих 100 людей можуть забронювати виключно десь до 30%, не більше. Але потрібно також зрозуміти, що бронювання воно має як свої плюси, так і мінуси, оскільки на сьогоднішній день, дивлюся уже з власного досвіду, а також досвіду клієнтів, про те, що бронюють як на підприємства, так і дають відстрочку у зв'язку з лікуванням, да, не більше 3 місяців. Хоча по закону бронювання передбачає 6 місяців. Чому так, невідомо, але в країні йде війна і все змінюється. Дивіться, які основні є підводні камні даного бронювання. Потрібно розуміти, що є великий ризик того, що все-таки вам вручать бойову повістку. Чому це так? Тому що коли подається списки на бронювання, да, воно зазначає, ви проходите до територіального центру комплектування і подаєте всі уточнюючі дані про себе. Це ваше місце проживання, місце роботи, сімейний стан, підстави звільнення чи не звільнення, а також подаєте весь перечень ваших документів, які свідчать за вас, це військовий квиток і паспортні дані, а також зазначається безпосередньо про стан вашого здоров'я, ви проходите ВЛК. І якщо, наприклад, ви не попадаєте в ці 30% для бронювання, вам можуть сміливо вручити повістку. Тому, в залежності від того, як ви думаєте, хочете ви попадати під бронювання, не хочете, плануєте проходити далі військову службу чи ні, це все залежить від вас. Але основні такі моменти потрібно розуміти, щоб захищати свої права та інтереси. Важливий також потрібно момент знати про те, що якщо навіть вас забронювало підприємство або організація, ви все рівно за бажанням маєте право йти далі Ну, наприклад, служити, да, якщо у вас є така думка. Тому це не забороняє і не перешкоджає вам виконувати обов'язок перед державою. Ну що, надіюсь, дане відео було для вас цікаве та корисне, і ви отримали відповіді на питання, які вас цікавили. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а також обов'язково ставте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Запам'ятайте, дальше більше, більше цікавого і корисного. Всім пока!